Американські законодавці вважають, що Сполучені Штати і партнери можуть робити більше, аби допомогти Україні у ці вирішальні місяці. Під час слухань у Сенаті в четвер, де обговорювали бюджет Пентагону на дві тисячі двадцять четвертий рік, сенатори розпитували міністра оборони США Ллойда Остіна, чи може його відомство пришвидшити надання певних типів озброєння Києву. За ходом слухань уважно стежила моя колега Катерина Лісунова, яка приєднується до ефіру з будівлі Конгресу. Катю, вітаю! Окрім того, що ти стежила за самими слуханнями, у тебе ще й була нагода особисто розпитати сенаторів, чи, на їхню думку, Сполучені Штати надали достатньо озброєння для ефективного контрнаступу українців, зважаючи на заяви президента Зеленського.
Вітаю, Юля.
Що вони тобі сьогодні відповіли?
Справедливості заради, не усі сенатори були готові коментувати сьогоднішню заяву Зеленського. Деякі з них казали, що не чули її поки що. Але ті демократи та республіканці, з якими я спілкувались і які прокоментували сьогоднішню заяву Зеленського, визнали, що Україна досі не отримала усього необхідного озброєння, озброєння, яке обіцяли партнери. Одні законодавці, як демократи, так і республіканці, наголошували на тому, що Сполучені Штати Америки мають продовжувати бути лідируючою державою на підтримку України. І якщо українці не отримали усього необхідного, то це потрібно виправити якомога швидше. Інші навіть підтвердили, що їм відомо про логістичні проблеми і що над ними зараз працюють. А також сенатор-республіканець Ліндсі Грем, зокрема, сказав, що Сполучені Штати Америки стоять на передовій допомозі Україні і роблять усе можливо, можливе, але станом на зараз цього недостатньо. Пропоную заслухати коментарі сенаторів, з якими я сьогодні спілкувалась просто зараз.
We need to stay on top of the situation in, in Ukraine and continue to support in any way possible.
Нам потрібно лідирувати у допомозі Україні та продовжувати підтримувати їх будь-яким можливим способом. І якщо українці не отримують те, що їм потрібно вчасно, то нам потрібно робити кращу роботу.
And if folks aren't getting what they need in Ukraine in a timely manner, we need to do better.
Свідчення генерала Мілі підтверджують, якщо нам вдасться перемогти Путіна в Україні, то це зробить світ безпечнішим і це зменшить шанси, що Китай вторгнеться на Тайвань. Але якщо Путіну все це зійде з рук, це створить хаос в усьому світі.
На вашу думку, Сполучені Штати надають достатньо зброї Україні?
Я думаю, що ми на гарному рівні, але нам потрібно робити більше.
За цей час США показали не лише щедрість, але й справжню турботу, коли справа йде про зусилля України зберегти свою державу від російського нападу. Я знаю, що ми зіштовхнулись із деякими логістичними проблемами з нашого боку. Я вважаю, що ми докладаємо усіх зусиль, щоб вирішити ці проблеми і надати українцям усі ресурси, необхідні для захисту.
На цих слуханнях ми почули кілька запитань про нашу підтримку України. Це хороший знак, тому що він вказує на те, що Конгрес все ще підтримує Україну на двопартійному рівні.
Катю, президент Зеленський в інтерв'ю бі бі сі окремо зазначив, що Україна очікує більше бронетехніки. Американські Абрамси, як відомо, мають прибути до України не раніше осені. Як пояснюють цю затримку у Пентагоні?
Тут важливо зауважити, Юлю, що сьогоднішнє слухання в комітеті відбувалось саме в, саме в комітеті Сенату з асигнувань, і темою обговорень було безпосередньо бюджетний проект для Міністерства оборони на дві тисячі двадцять четвертий рік. І на цих слуханнях безпосередньо свідчили міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін, також генерал Марк Міллі, командувач Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів. Але так як безпосередньо в попередньому коментарі зауважила співголова комітету з асигнувань, республіканка Сюзан Колінз, що важливо, що під час слухань, які не були напряму пов'язані з Україною, прозвучало багато питань про Україну. І безпосередньо співголова цього комітету Сюзан, Сюзан Колінз задала запитання про те, чому Україна не може швидше отримати обіцяні танки, в чому полягає проблема і чи можливо пришвидшити надання цієї потрібної допомоги Україні. Цей фрагмент слухань пропоную заслухати просто зараз.
In January, the department announced that thirty-one Abrams tanks would be delivered to Ukraine.
У січні Міноборони повідомили, що Україна отримає тридцять один танк «Абрамс».
Uh, the latest information that I have is that that will not occur until this fall.
За останньою інформацією, це відбудеться не раніше, ніж цієї осені. Чи це дійсно так?
Is that accurate?
Чи можете ви повідомити нам поточний графік доставки?
Could you update us on what the current delivery schedule is and whether there's any way to accelerate the delivery of these tanks to Ukraine?
І чи можна якось прискорити надання цих танків Україні?
We are doing everything uh, possible to accelerate uh, the delivery of these, uh, these tanks, and uh, uh, early fall is, uh, is a projection.
Ми робимо все можливе, аби пришвидшити поставку цих танків. За нашими прогнозами, це відбудеться на початку осені. Тим часом ми перемістили кілька танків на тренувальний полігон, аби українці почали навчання.
Uh, in the meantime, we've, uh, we've moved a number of tanks over into theater so that they, the Ukrainians can begin training on this capability.
До того часу, коли навчання завершиться, танки будуть доступні для використання.
And when they complete that, by the time they complete that training, the tanks will be available for them to use.
Ми також створюємо інфраструктуру, аби підтримати роботу цих танків. Як вам відомо, ця техніка суттєво відрізняється, зокрема за рахунок турбінного двигуна та інших достатньо складних систем.
We're putting in the infrastructure uh, to be able to sustain and support uh, uh, this capability as well. As you know, this is a different capability, turbine engine, uh, and, uh, and a number of pretty sophisticated systems.
Але ми намагаємося якнайшвидше передати цю техніку українцям. Вони точно матимуть усе в наявності до початку осені.
But we're moving as fast uh, as, uh, as possible.
Під час слухань міністр оборони Ллойд Остін наголосив, що запит президента Байдена щодо оборонного бюджету у розмірі на вісімсот сорок два мільярди доларів на дві тисячі двадцять четвертий рік є, є безпрецедентно великим і рекордно великим, але є необхідним. І е, він також процитував Байдена, що Сполучені Штати зараз перебувають у вирішальному десятилітті, і вибір, який ми робимо сьогодні, визначить наш курс для майбутніх поколінь, не лише для Сполучених Штатів, але й для усього світу. Відтак, таким чином, Ллойд Остін підтвердив, що зараз посилення бюджету в оборонній сфері є необхідністю не лише для Сполучених Штатів Америки, але й для майбутнього поколінь у всьому світі.
Катю, Велика Британія за минулі п'ятнадцять місяців стала справжнім трендсетером безпекової допомоги. Лондон, ми знаємо, першим надав низку озброєнь. Чи варто очікувати, що і Сполучені Штати слідом за Великою Британією підуть на передачу далекобійних ракет «Атакамс»?
Станом на зараз сенатори, з якими я спілкувалась, не дали багато коментарів щодо того, чи є ймовірність, що Сполучені Штати також долучаться до надання більш ракет більш високої дальності. Вони також зауважили, що це питання лежить не в компетенції законодавчої гілки влади, а в компетенції виконавчої гілки влади, тобто безпосередньо Білого дому. Водночас іще раніше законодавці наголошували, що Україна має отримувати усе необхідне, і окрім ракет високої дальності, також називали і винищувачів. І так багато законодавців підтримують цю ініціативу і неодноразово в коментарі для «Голосу Америки» наголошували, що Україна має отримати, зокрема, і ракети високої дальності. Водночас один із сенаторів, з яким я спілкувалась, також додав, що рішення надавати будь-яку допомогу і ракети високої дальності, зокрема, це є рішенням, яке стовідсотково має бути погоджено усіма партнерами. І якщо один партнер вже оголосив, що надасть ці е, ракети, то найімовірніше інші е, партнери можуть долучитись до цієї ініціативи.
Угу. Дякую тобі дуже, Катю. Будемо стежити за розвитком цієї теми. Також на зв'язку з будівлі Конгресу була моя колега Катерина Лісунова.